Всім привіт! У нас з'явилась на продаж дуже класна двохкімнатна квартира в новобудові. Покажу вам планування. Ось це у нас вхід. Тут таке місце під гардеробну, туалет, велика кухня з панорамним вікном. Загальна площа квартири 82 метри квадратних, навіть 83. Ось такий у нас тут вигляд. Це у нас вулиця Героїв Щербанюка. Там вже Героїв Майдану. Кухня площею приблизно квадратів 16-17. Гарне планування, широкий коридор. Всі перегородки цегляні. Це у нас вітальня. Ось вона, товщина стін тут в дві цегли, утеплена пінопластом. Це забудовник Чернівці Житлобуд Мороз. Будинки завжди у них теплі. Це у нас ванна, не дуже видно. Це друга кімната. З другої кімнати у нас виходить лоджія. Так, детальна інформація буде за посиланням. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Показ в будь-який зручний час.